Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам теж зроблю. Сьогодні я збирав питання в телеграм-каналі, посиланнячко буде в описі до відео, хто не підписаний, підписуйтесь, там у нас цікаво. Збираю питання, опитування проводжу, вся актуальна інформація по життю каналу, ну і не тільки. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, це допомагає просувати україномовний контент. Вріжемо культурою і мовою по ворогу. Добре, сьогодні у нас багато всякого буде, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Отже, багато дуже питань було про зустріч Зеленського і Трампа. Ну, поговорили вони там по різним оцінкам десь 15-20 хвилин, нібито мали поговорити ще після похорон папи, але ніби не поговорили по результатам того, що бачу. Отже, просять мене подивитись, ну, власне, а що дасть ця зустріч? Які взагалі емоції у Трампа, у Зеленського після цієї зустрічі? І що загалом це якби дасть? Ну, давайте та й подивимось. Давайте з Трампа почнемо. Добре, покажіть мені, будь ласка, а які взагалі емоції Дональда Трампа після зустрічі із Зеленським сьогодні? Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Хагалас. <laughs> Іса. Лагус перевернутий. Ну і фінал якийсь ось. Вуньо перевернута. Ну, щось не дуже емоцій, чесно кажучи. Що у нас тут? Пуста руна, Хагалас, Іса, Лагус перевернутий, Вуньо перевернута. Дивіться, пуста руна. Якась, знаєте, як невизначеність, якась як двоякість тут присутня. Тобто реакція Трампа була така, ну цікава. Хагалас, ну явно <laughs> негативні емоції, все одно. Хагалас не показує про позитивні емоції. Конфлікту там між ними не було, вже меми навіть з'явились, як вони там на стільцях прям один до одного сиділи, і оце, і загалом, ну там аналітики, хто там цей, хто там по позі читає, по виразу обличчя і так далі, то загалом кажуть, що ніби як бесіда була в таких довірливих тонах. По Ісі, все рівно якийсь холодочок. Чого? У нього особисте несприйняття Зеленського. Я це вже дивився. Тому, в принципі, ну, я загалом не здивований такий от розклад побачити. Все рівно якийсь холодочок, все рівно якась відчудженість тут має місце бути. По Лагузу перевернутому.
Все рівно хитрість у Трампа якась присутня. Мало то, що хитрість в контексті емоцій, Лагус перевернутий, це потік емоцій, ну, в даному контексті я б не сказав, що дуже позитивних. Мало того, це все рівно якась, ну, втрата зв'язку. Ну, якби, ну, от не хоче він відчувати Зеленського, не хоче він на нього налаштовуватися, ну, розумієте? Іса, людина закрита до контакту, все, ну, тобто. По Вуньо перевернуті, якесь розчарування присутнє у Трампа. Але Вуньо перевернута — це також якась ностальгія, знаєте, якісь спогади приємні, але, ну, те, що було колись, давно, не те, що зараз. Тобто, ну, у Трампа емоції такі, бачите. Давайте по Зеленському подивимось, що у нього. Так, дякую за відповідь. Гаразд, добре. А відчуття емоцій Зеленського після сьогоднішньої зустрічі з Трампом? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Дагас. Щось не хоче вилізати. Тейвас. Маннас. Так. Фінальчик у нас Ейвас. Ну, гаразд. Так, що у нас тут у Зеленського? Дагас, Тейвас, Маннас, Ейвас. Ну, в принципі, не так погано, але все рівно. Дивіться, зразу Дагас. Дагас в контексті емоцій — це зміна. Зміна почуттів, зміна ставлення і так далі. Тобто, ну, Зеленський якось, знаєте, сьогодні переоцінив своє відношення до Трампа. Схоже. По Тейвазу. Тейваз таки показує певне напруження. Не скажеш, що це прям дуже така приємна любовна бесіда була, да? Тейваз показує активність. Активність, тобто Зеленський, ну, активно показував, активно доводив свою позицію. От. Ну, загалом, якщо так, Тейваз, Маннас, ну, в принципі, ось він собою задоволений загалом по результатам зустрічі. Сам Зеленський якби задоволений тим, як воно пішло. Ну, він вважає, що зробив те, що міг на цій зустрічі. Ось, відповідно. Ну і Ейвас. Ейвас все рівно певне. Ей, ну що це? Ейвас — це натягнуті стосунки. Розумієте? Тобто, ну, у Трампа там показали певну закритість, як напруженість була. Те саме і у Зеленського було. Не сказати, щоб то йому була дуже приємна розмова. В той же час Маннас, Ейвас — це відстоювання себе. Тобто, ну, Зеленський відстоював себе не в контексті себе як посаду, а в контексті інтереси країни. Отак от. Доводив, тобто, оце от слід читати, як то, що Зеленський доводив свою точку зору до Трампа. От. Ну окей, давайте подивимося результати взагалі цієї зустрічі. Хоч там зовсім вона невеличка була, ну тим не менш.
Результати чи то наслідки, тут навіть як правильніше запитати. Давайте, добре. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, результати, наслідки сьогоднішньої зустрічі Зеленського і Трампа для України. Покажіть. Скажіть вам правду. Дагас. Альгіс перевернутий. Манас. Гебо. Урус. Цікавим боком дістався. Ну, гаразд. Єра. Угу. Ну, в принципі, непогано. Доволі таки. Що у нас тут? Дагас, Альгіс перевернутий, Маннас, Гебо, Урус, Єра. Дивіться, зразу якісь зміни будуть для України. Це конкретно зміни для України. Говорив із Трампом, так? Ось, будь ласка. По Альгісу перевернутому все рівно щось нам буде некомфортно, незатишно. Схоже, що Трамп, ну, не схоже по емоціям Трампа, щоб він, як то кажуть, прям гнів на милість поміняв і прям в один день, як то кажуть, цей став прям покровителем для України. Ну, воно так не виглядає. А мало того, Альгіс перевернутий, Маннас. Владі нашій конкретно буде некомфортно після даної розмови з Трампом. Подивимось, яким чином це відіграється. Ну, загалом, ось Маннас, ось наша влада. В принципі, влада як задоволена собою. Загалом іде. Оце от переговори. Ну, <clears throat> це і звучало, загалом це руни показали, що вони домовились, що проведуть ще одну зустріч. Оце от воно. Явно буде продовження, більш глобальне, більш масштабне. Ну, подивимося, чи це прям Зеленський з Трампом ще зустрінеться, чи це делегація українська поїде, а можливо делегація Штатів до нас приїде. Це явно ще ось перемовини будуть, явно взаємодія між ними буде. 100% притом. Ну, а тут треба сказати, до речі, ну, Гебо як таку взаємодію показує, не факт, що це буде в живому форматі, можливо, це буде і телефонний дзвінок. Допускаю. Це явно продовження взаємодії. Окей. Далі, по Урузу. Ну, в принципі, зброя. Гебо, Урус, Єра. Ну, загалом, оце от на поставки зброї. Ось нам дари, які військового толку. І ось по Єрі. Загалом, да це ж було вже, власне, повторювані події. В той же час, це результат, но Єра показує, ну, знаєте, як, тим паче це фінальна руна розкладу, час збирати врожай. Тобто це більше йдуть ті поставки, які старі. Трамп не затримує. Хоча б, знаєте, по таким рунам я б сказав, що ще може щось і новеньке видати, в принципі то. От. То, що те, що ось старе йде, то точно воно йде, но і новеньке має прийти. І загалом, якщо Єра, Гебо падають поряд, то це можна прочитати, що це, ну, дасть плоди. Зустріч дасть плоди. Хороша зустріч була загалом. Тобто, ну, загалом, ну, Тобто і ця зустріч дасть плоди, але ще більше плодів дасть наступна зустріч, чи там діалог телефонний, що це буде. Ось, отак. Тобто загалом воно, в принципі, цікаво йде. Нічого не скажеш. Так, гаразд, дякую за відповідь. Сьогодні щось швидко йде, підозріло. Ну, гаразд. Гарний потік, значить. Добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Сюди ж про Трампа мене питають, чи накладе Трамп якісь нові санкції, чи якісь інші обмеження на Росію після ось нещодавніх обстрілів України. Да? Давайте. Трамп там сказав, що ні, мов, Володимир, припини, це до Путіна він, що, мов, припини, це не годиться і так далі і тому подібне. Ну, давайте подивимось. Чи буде так само Володимир припини, чи все-таки щось буде більш дієве. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Трамп ось накладе якісь нові санкції чи якісь нові обмеження на Росію через оці от нещодавні обстріли України. Покажіть. Скажіть вам правду. Так, Урус перевернутий. Єра. Кано перевернута. Лагус перевернутий, Райдо перевернута. Ух, цікаво, далі. Інгус Беркана. Щось таке має бути, но воно тут дуже цікаво йде. Ну, гаразд. Отже, що у нас тут? Урус перевернутий, Єра, Кано перевернута, Лагус перевернутий, Райдо перевернута, Інгус Беркана. Дивіться. Це щось буде, ну, обмеженої сили, обмеженої дії. Тобто, ну, якоїсь прям супер грандіозної реакції від Трампа чекати не варто. Воно тут так не виглядає. Мало того, це буде пізніше. Це буде пізніше, тут треба почекати, це не завтра він ті санкції накладе. Мало того, Єра показує циклічний процес, циклічні події. Да це ж було вже, повторення якихось подій з минулого. Щодо санкцій, щодо обмежень. Далі. Кано перевернута, Лагус перевернутий. Хитрість і обман якийсь. Загалом оце от може бути не тільки обман, це може бути нафта. Знову нафтову сферу Росії зачепить. Лагус перевернутий, Райдо перевернутий – це російський флот. В тому числі оце от трійку можна прочитати як тіньовий флот. Тобто удар, як знаєте, по тіньовому флоту Росії. Удар, зокрема, по нафті. Чого? Райдо перевернута по Інгузу, зниження ціни на що на нафту. Но тут іде Кано перевернута.
Знаєте, як би це не було, воно тут не стільки як санкція йде, а як якась хитра дія з боку Трампа. Можливо, він далі продовжить валити ринки своєю діяльністю. І так, знаєте, як то кажуть, побічним чином зачепить і Росію. Ну, тому що от прям от чітких явних обмежень на Росію, ну воно тут слабо воно йде. Тут воно йде те, що це якийсь як побічний вплив. І він дуже гарно таки вдарить по гаманцю Росії. Ось. Ну, мені подобається, добре. Ну і що, і по Беркані буде розвиток ситуації, но по Єрі, то тут треба почекати, це не такий швидкий процес. Але загалом, да, якісь додаткові обмеження Трамп має накласти і, схоже, далі продовжить чудити, валити ринки, що вдарить по російській нафті. І ось по тіньовому флоту безпосередньо. Ну, якось так. В принципі, цікаво. Цікаво пішло, прям тіньовий флот, прям красиво показали, я прям аж в захваті. Давайте далі. Давайте запитаємо ще таке. Ще мене про зустріч Зеленського і Макрона питали. Да, похорони папи сьогодні, но і багато якої політичної діяльності так само відбувалось з Ватиканом далеко не пов'язаною. Добре, гаразд, дякую за відповідь. Добре, давайте зразу результати цієї зустрічі подивимось та й по всьому. Добре, а покажіть мені, будь ласка, результати сьогоднішньої зустрічі Макрона і Зеленського для України. Скажу вам правду. Гебо. Беркана перевернута. Так. Іса. Ух ти, ну і що? Єра. Цікаво, треба звернути увагу, аж випало. Маннас, і що? Інгус. Поясніть, це що таке? Пуста руна, не треба лізти. Закрили мене. Добре. Ну я розумію, про що мова, і тут мені натякають, щоб я зайвого не світив. Гаразд, значить обережненько це все скажу. У мене завжди правило не нашкодя. Тут дійсно речі показали хороші. Що в нас тут? Гебо, Беркана перевернута, Іса, Єра, Маннас, Інгус, Пуста руна. Дивіться. Зразу партнерство йде. Тобто це якісь домовленості, це якісь угоди, це щось таке. Да.
Про щось, ну, прям навряд чи прям якась угода була підписана, тобто щось домовились, про щось конкретне домовились. Але ось Беркана перевернута йде і по Ісі. По-перше, це якісь довгострокові домовленості, те, що буде довго реалізуватись. Результат ми побачимо далеко не завтра. Далеко. По-друге, тобто це якісь домовленості, ну, довгострокові. По-друге, Гебо Беркана перевернута. Якісь все-таки непорозуміння у них ідуть в контексті партнерства. Тут може бути те, скажімо, що Франція не так прям сильно горить бажанням відправляти до нас, там, наприклад, миротворців або що. Тому що це йде як певна деградація партнерства. В той же час, це ось дасть певна затримка. Затримку я сказав, це не такий швидкий результат. Воно дасть. По-друге, тут таємна інформація є. Щось було цікаве. Щось було прям цікаве. Що таке? Єра Інгус. Явно мова про якісь виробництва. Чи то виробництво як заводи, чи то виробництво чогось. У нас тут зразу руна партнерства впала. Як би це не було якесь сумісне виробництво, скажімо. Або, можливо, французи нам якусь технологію дадуть, продадуть там, так далі. На виробництво. Може бути і сумісне виробництво. Знов таки, це те, що вони про сьогодні говорили, це якийсь довгограючий ефект матиме. То, що прям, ну ось, оця трійка говорить про те, що реалізація цього домовленості, вона явно в часі розтягнеться. Ефект буде далеко не завтра, урожай має визріти. Далі, Єра Манас. Схоже, говорили щось і про зміну влади, до речі. Цікаво. Можливо, тут йдеться мова про зміну переговорників, наприклад, тих самих з Путіном. Можливо, і про інше. Можливо, Макрон натякнув Зеленському і в сторону виборів. Да, допускаю. В принципі, руни це показують. Явно фінансові питання обговорювали економічні. Якщо Інгус сам по собі розглядати, це явно економіка, питання добробуту. Тут у нас Гебо впало, тобто, знаєте, тут схоже домовленості, поки що, це ще не документи, про якусь економічну співпрацю. І тут ще якісь виробництва проглядаються цікаві. Ну, явно, що вони не цивільні. Я вам так натякну, то, що мені тут показало, ось зайво не світити. Все. Далі я не полізу. Показали тут іще дещо, але я те не озвучую, не треба воно. Ну і давайте наостанок ще така цікава заява з бункера прозвучала. Да, оте от бункерна маріонетка Сарумана заявила, що готова, що Кремль готовий на прямі переговори між Україною та Росією без попередніх умов. Ну, давайте подивимося, наскільки ота от бункерна істота видала правдиву інформацію.
Давайте, я так і запитаю, чи правда, що Росія ось готова вже на прямі переговори з Україною, без всяких попередніх умов? О, давайте. А ну добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, чи правду сказав Путін, ну, чи його двійник, правильніше сказати, що Росія готова на прямі переговори з Україною без попередніх умов? Чи правдива це от заява, чи правдива ця інформація? Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Інгус. Перт перевернутий. Вже цікаво. Пуста руна. Ой, краса. Гебо, ось самі переговори. Отал перевернутий. Поясніть, що таке? По Ансузу. Ну, Ансуз таки правду показує. Правда то правда, но диявол в деталях, як завжди. І от зараз про них і поговоримо. Що у нас тут? Евас перевернутий, Інгус, Перт перевернутий, Пуста руна, Гебо, Отал перевернутий, Ансус. Ансус завжди показує правду. Да, дійсно, заява така була, да, дійсно, Кремль нібито душею не кривить. Нібито. А зараз до цікавого. Отже, дивіться, зразу тут іде... Гладко не буде. Зразу. Кремль задумав якусь подлянку. Ось, що правда, про що далі йде. Дивіться, питання по територіям все рівно стоїть. Ось тут. Це території і це біда в них з економікою, якщо читати ці дві руни так. Далі, перт перевернутий пуста руна. Невизначеність ситуації. Ось. Це чітко, коли ця двійка падає, це прям чітка, груба невизначеність ситуації. Тобто ця заява була зроблена, ну, зрозуміло для чого загалом, да, щоб поласкати вухо Трампа. Но Кремль тут ще не бачить. Не бачить, чого він, переговорів він не бачить. Бачите? Повна йде невизначеність ситуації щодо переговорів. Чи вони там про все домовилися, чи вони готові прям без всяких умов говорити з Україною. Ні. Вони хочуть своє щось провернути. Ось. Мало того, вони тягнуть час. Ось. Далі, Отал перевернутий. Не признає він нашу владу. Ну, хоча це ж уже звучало. Зеленський там нелегітимний, Верховна Рада нелегітимна і так далі. Тобто, ну ніби. Ніби да, ми готові, але... Ми готові, але. Да, і після але починається. Оце от воно. Ми, типа, готові, але. Ось воно але. Мало того, ця заява явно була зроблена в результаті чого? В результаті якихось таємних переговорів з ким? Якоюсь заокеанською владою, не нашою.
Це було зроблено для того, щоб поласкати вухо Трампа. От і все. Ну, в контексті питання. Ансус правду показує, Ансус Гебо — це самі переговори. Тобто, да, є якісь попередні домовленості, чи воно все прям так гладко, як Кремль заявив, а ось і ні. Вони ось тянуть час, і вони ось тут ще свої якісь штуки-дрюки будуть крутити. Явно. Тому, ну, чи прям гладко це все йде, прямо ось там десь там, не знаю, через пару днів будуть прямі переговори України і Росії. Воно так не виглядає. Але загалом ось, да, дійсно, вони вже про переговори задумуються. Ось, да, є таке, є таке. Ну, поки немає сенсу дивитись, тому що, ну, поки ще навіть анонсу не було. Це так, заява, а воно ще не настільки гладко і швидко йтиме, що я вам можу зразу сказати. Тому так. А ну хоча, давайте подивимось, а на що Путін це зробив? Ну, от просто, от причини подивимось. Путін, маріонетка та Сарумана. А ну гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, справжні причини. А на що Путін оце от заявив, що Росія готова на прямі переговори між Україною та Росією без попередніх умов? На що була зроблена така заява з російського боку? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Отал перевернутий. Ну то ясно, давайте далі. Дагас. Ейвас, так. Ейвас перевернутий. Ну. Ну-ну. Хагалас, ага, що? Гебо. Поясніть. А, ну, ясно. А хто б сумнівався загалом. Що в нас тут? Отал перевернутий, Дагас, Ейвас, Евас, Хагалас, Гебо і Тейвас прямий. Дивіться, я питаю, що було зроблено, а зразу влада випала, та, яка не наша. А? Це зразу значить, що ну Трамп натиснув на Путіна, мов, давай, Володя, договарюйся. Да? Ось задля зміни ситуації це було зроблено. Ото перевернутий Дагас. Ну це вибори загалом, зміна переговорників, зміна позиції, якщо хочете. Ось, будь ласка. Задля зміни ситуації було зроблено, щоб що? Щоб відстоювати свої інтереси. Все одно. Ейвас, Евас, затягування процесу, навмисне. Ейвас показує, що це навмисна, ну в даному випадку навмисна затримка. Задля чого? Задля того, щоб благоприємно завершилось для себе. Тобто Кремль тягне спеціально і крутить, щоб свої інтереси протягнути. Ось, бачите?
По Хагалазу, знов таки, щоб зміни якісь зробити. Ну, Хагалаз Тейвас війну показує саму по собі. Ну, дивіться. Хагалаз, Гебо. Руйнування переговорів. Тобто, вони то заявили, но в той же час це вони зробили як задля відстоювання себе і задля того, щоб дати собі час. Хагалаз Гебо, а питання в тому, чи погодиться на таке Україна. Да? І тут явно проглядається замисел звинуватити, що це, ми он готові, а це поганий Зеленський там не погодився на переговори, скажімо. Щось типу того. То, що Хагалаз Гебо, це зрив переговорів загалом іде, якщо так. І ось Тейвас. Гебо, до речі, план показує. У них на це якийсь є свій план. І план що? На активну дію. Тейвас юстицію показує, це вже якісь договори, документи там і так далі. Це вже щось паперове, фізичне. Мало того, Гебо Тейвас, тут і є якийсь військовий план. Навіть, бачите, навіть заява про переговори, а тут все рівно ось якийсь військовий план мені показують. М? Кремль це без задньої мислі зробив, так вони прям це піджали лапки. Та, на жаль, не так воно виглядає. Хоча б дуже того хотілося. Ну, от якось так, сьогодні такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!